Sebto презентує.
Спустошене людське тіло. Чоловік спрямовує погляд удалечінь. Навколо стурбована родина. І це останнє сімейне зібрання в такому складі. Ця світлина, яка надала обличчя СНІДу. Цьому фото вже понад 30 років, і з ним пов'язана історія про життя та смерть, про глобальну проблему та її невидимість, а також рекламну кампанію, що викликала шквал дискусій. То що ж це за фото? На ньому Девід Лоуренс Кірбі, американський активіст, який боровся за права ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. Дізнавшись, що сам має ВІЛ-позитивний статус, він зв'язався зі своїми батьками, з якими на той час вже не жив, і запитав, чи може повернутися додому. Хотів померти, будучи поруч з родиною. На початку 90-х у США знали про СНІД, проте його сприймали радше як хворобу геїв, а про наслідки знали досить абстрактно. Чому хворобу геїв, спитаєте ви? Почнемо з того, що вірус імунодефіциту людини найімовірніше виник на африканському континенті та вражав мавп. Згодом він передався людям через м'ясо диких тварин, які мали ВІЛ. СНІД же є синдромом набутого імунодефіциту, тобто хворобою, яку спричиняє вірус. З Африки вірус уже поширився і на інші континенти. На тлі сексуальної революції відбувався відхід від так званих традиційних моногамних гетеросексуальних стосунків. Люди вели активне сексуальне життя, чи не єдиним ймовірним наслідком якого вважали вагітність. Оскільки гей-пар це питання не хвилювало, то відповідно вони не мали необхідності користуватися презервативами. Тому СНІД вражав здебільшого саме гомосексуальних чоловіків. Під впливом гомофобії тогочасні політики неохоче вкладали кошти у лікування СНІДу. Так, з початку 80-х розвинулась масштабна епідемія, яку воліли не помічати. Повернімось до Девіда Кірбі. Він став пацієнтом одного з госпісів в Огайо, де за ним доглядала волонтерка Пета, яка також жила з ВІЛ. Завдяки Петі Кірбі та його родина познайомилися зі студенткою-журналісткою Терезою Фреєр, яка згодом і зробила культове фото. Кірбі дозволив Терезі фотографувати себе за умови, якщо ці світлини не будуть використані для отримання прибутку. І так, 5 березня 1990 року Тереза зафіксувала останні миті життя Девіда. У листопаді 1990-го фото опублікували в журналі Life із підписом «Після трирічної боротьби зі СНІДом і його соціальною стигмою Девід Кірбі більше не міг боротися». Втім, на публікації в журналі історія цього фото не закінчилася. Світовий модний бренд United Colors of Benetton використав світлину у рекламній кампанії. Родина Кірбі дала на це дозвіл. Настав час, щоб люди побачили правду про СНІД, казала мама Девіда. Фото було покликане підвищити обізнаність про хворобу, яка була неконтрольованою, а хворі добивалися прискорення розробки ліків.
Оригінальний знімок був чорно-білим, але в компанії вирішили зробити його кольоровим. Реклама викликала шквал дискусій. З одного боку фото здобуло нагороди, а з іншого – звинувачення, бойкоти та відмови в публікаціях. Одні закидали, що фотографія поширювала страх, а не сприйняття. Для інших вона була так званим виправданням гомосексуалізму. А ще світлина викликала критику церкви, мовляв, на ній зображено зв'язок між смертю Кірбі та Ісуса. Справді, креативний директор бренду Олів'єро Тоскані, який працював над кампанією, назвав фото «Ля Пієта» як одноіменну скульптуру Мікеланджело, де Богоматір тримає тіло свого сина Ісуса. Тоскані казав, що Пієта Мікеланджело в епоху Відродження може бути підробкою, Ісус Христос міг ніколи не існувати, але ми знаємо, що ця смерть сталася. Всі закиди щодо цинізму та звинувачення щодо експлуатації родини сім'я Кірбі відкинула. Матір Девіда наголошувала, що це радше вони використали Бенетон, адже тепер, коли Девід мертвий, він говорить набагато голосніше, ніж коли був живий. Крім того, як висловлювався бренд, у деяких країнах ця кампанія стала першою, в якій йшлося про СНІД. Вона вийшла за межі суто профілактичних заходів і торкнулася теми солідарності з хворими. Знімок привернув увагу до кризи та прав пацієнтів і пацієнток, а це сприяло розвитку рухів, які відстоювали права хворих на ВІЛ-інфекцію чи СНІД.
Дякуємо, що ви з Себто.
Вплив СНІДу на суспільство за допомогою фотографії демонструвала і американська фотографка Нен Голдінг, проте з іншого ракурсу. Вона змінювала естетику людей з ВІЛ. Серед її робіт серія «Жиль та Готшо», створена в 92-93 роках. Жиль та Готшо – це друзі Нен, закохана пара. Жиль жив зі СНІДом. І це серія знімків не про смерть. Як казала фотографка, світлини мали показувати життя. Тому тут є різні фото, як вони кохають, просто проживають будні, від Жиля та Готшо вдома і до фото, де Готшо цілує Жиля вже на лікарняному ліжку. Однією з найбільш відомих та визначних робіт Нен є серія «Балада про сексуальну залежність». До неї увійшли фото музичного та мистецького середовища Нью-Йорка кінця 70-х, першої половини 80-х років. До 90-х більшість тих, хто були на фотографіях, померли від СНІДу чи передозування наркотиками. Серед них була і подруга Нен, акторка Кукі Мюллер, яка пішла з життя у 40 років. Американський дизайнер взуття і аксесуарів та активіст Кеннет Коул також неодноразово обирав тему СНІДу для своїх кампаній. У 1986 році Кеннет став спонсором іншої кампанії. Фотографка Енні Лейбовіц зробила фото, на якому відомі на той час моделі були з дітьми.
Світлину супроводжував підпис «Для майбутнього наших дітей. Підтримайте Американську фундацію дослідження СНІДу». Аби уникнути закидів про експлуатацію теми заради продажу своєї продукції, Кеннет не міг використати взуття, тому на фото всі босоніж. Ми маємо СНІД, якщо один з нас має. А це кампанія цього ж дизайнера вже з 2000-х. На фото відомі люди, як от Нельсон Мандела, Елтон Джон, Шерон Стоун та Вілл Сміт. Мета – сприяти солідарності, руйнувати стигму і водночас заохочувати людей захистити себе, пройти тестування і підтримувати дослідження ВІЛу та СНІДу. А поки у США запускали кампанії для підвищення обізнаності щодо ВІЛ-СНІД, робили фотографії, що буквально змінювали сприйняття, на теренах СРСР обізнаність підвищували в кращих традиціях совка, тобто пропагандою. Операція «Денвер» або «Інфекція» – так називали дезінформаційну кампанію початку 80-х. Мовляв, вірус імунодефіциту штучно створили у військових лабораторіях США. Не минули кілька років, як СНІД став глобальною проблемою і на теренах колишнього СРСР. Сьогодні ж Росія є однією зі світових лідерок з розповсюдження ВІЛ. Для України ця проблема також залишається актуальною. В Україні живуть із ВІЛ 257 тисяч осіб. Третина з них досі не знають, що є носіями. Нині тестування можна пройти безоплатно, швидко та анонімно. Це займає лише декілька хвилин, але допомагає виявити вірус на ранньому етапі і завдяки сучасним медичним методам дає змогу жити повноцінним життям. Такої можливості у свій час не мав Девід Кірбі.